Достала я груднинку курячу з морозильної камери. Перед тим я її гарно вимила, обрізала, що не потрібне. І положила на досточку, щоб воно підмерзло, щоб гарно нарізати. Воно вже трошки підтало. Зараз наріжу на тоненькі слайси і буду маринувати. Так, приступаю, поки не сильно розмерзлася, бо гарно замерзла, то я чекала, щоб трошки підтала. Зараз будемо нарізати. Вона гарно буде нарізатися підмершою. Гарно так нарізається, коли підмерша. Бо як вона не підморожена, то танцює вона в мене під ножем, та є груднинка. Стараюся нарізати однаковою товщиною, ну вже як виходить. Получаються, звісно, різні, але стараюся, щоб такою товщиною. Можна й порізати, ну я такі довгенькі, мабуть, позалишаю, побачу. Зараз поріжу всю груднинку. Гарно ріжеться, не розпадається, підмерша. Бачите, стараюся, я ж кажу, щоб всі були однієї товщини, щоб вона равномірно сохла. Угу. Така.
Ось такими слайсиками. Все, останню докришила. Все, покришила. Залишу у мисці, хай поки що постоїть, набереться кімнатної температури, трошки відтане, бо вона мерзлувата. Щоб краще тоді вимішувати, бо дуже холодна, погано буде вимішувати. І буду додавати всі любі спеції, які там є до курки, паприка. Ну, покажу, буду маринувати. Хай постоїть такі, бачите, гарненькі слайсики порізалися. Гарні груднини такі привіз Серега. Всі одна в одну гарні. Так, хай мари... Ой, хай розмерзається. Розмерзлася моя груднинка. Пододавала я вже спеції, зараз покажу, які. Ось які в мене є, ті подо... понасипала. Часник сушений, чималенько, бачите, то білий. Карі, до курки, паприка і чорний перець мелений і сіль. Додам ще соєвого соусу і буду вимішувати гарно. А потім попробую на смак, що потрібно ще додати. О, це таке. Все, що є, насипала, насипала. Тепер гарненько вимішаю. І буде в мене маринуватися сутки. А завтра на ніч поставлю, хай сушиться. Треба більше приправок, бо груднинки багато. Щоб гарненько все так об... Це... Щоб гарно вся грудинка замаринована була, щоб не трошки, така вона тоді гарно смачна. Давно я вже її сушила. Наверно, вже як рік не сушила. Ще трошки є підморожене, ну нічого. Все, скуштували, на смак нам сподобалося, таке, знаєте, гостреньке трошки. Додала ще трохи соєвого соусу, солі, ну, довела до вкусу, до смаку, який кому подобається. Тепер в холодильник зараз харчовою плівкою накрию, ставлю в холодильник, в мене воно сутки промаринується і будемо висушувати на джерки. Приступаю я до курячої грудинки. Сутки воно в мене постояло в холодильнику, пахне так гарно, ніби шашлик маринується. Наготувала вже, куди буду викладати груднинку, пергамент, щоб не мити ці решітки. І тепер Буду тоненько розкладати в один шар. Зараз розложу і покажу, скільки в мене вийшло. А пахне гарно так. Купу воно, звісно, збилося. Так, приступаю, розкладаю. Все, розложила всю філешку. Вийшло шість таких піддончиків. Положила на пергамент, не знаю. Раніше сушила на самій цій <coughs> решітці. Цей раз хочу спробувати на пергамент, не знаю, як воно вийде. Щоб не мити тоді рішотку. Получилося так чималенько, але воно висохне і буде набагато менше. Чорний, сьогодні твоя очередь. Он синички бідні поприлітали і через кота не можуть до сала долетіти. Он літають. Ого, аж сім штук. А він сидить дежурить. Так чи він хоче птахів половити, чи чого він туди заліз? А вони бідненькі он літають і не можуть дзьобнуть не, не сала, нічого. Ще один прибіг. А мишей ловить ніхто не хоче, ні? Вже помінялися. Чорний сидів, сидів, нічого не висидів, вже трьохмасна кішка залізла. Угу. Ха. Пішла, несолоно хлюбавши. А чорному ж не йметься. І рижий прийшов он.
Очередь жде. Коли трьохмасна кішка злізе, щоб йому добратися. А та он полізла аж на самий верх сіла. Дума, горобця якогось зловить. Сидять, дивіться, ждуть. Тільки ж не на тій стороні сало. Синичка бідненька прилетіла і туди, і сюди. О! А так, а тумниця. Каже, поки ви там пошвендяєте, я бистренько підобідаю. Уже чорний сюди. Охотиться на синичок, бо, бачите, лізе наверх. От уже ж. Пахне, щось нюхає, нюхає. От уже ж вредіни. Куди лізеш? М, м, Достав сало. А воно ж прив'язане. Ага. Зараз наїсться там. Тягне, тягне, ага. Чорний, не наглій. Кс-кс-кс. Злазь. Злазь. Кс-кс-кс-кс. Злазь. Сидиш. Очима одне кліпають.
Посушила я вже чіпси курячі. Дивіться, як посихалися. Вісім годин вони в мене сохли при п'ятдесяти градусах. Дивіться. Добрі, гостренькі. Ну, Серега говорить, якби трохи гостріше йому. Ну, йому хочеться, щоб таке, знаєте, гостреньке, солоненьке до пива. А нам хочеться просто так погризти. Таке смачне. Взяла ось дві баночки, зараз сюди поскладаю, щоб не сильно ж і пересушене було. Зараз передивлюся, мояку прийдеться ще включити, хай досухне. А може всі. Бачите, ніби одинакова була товщина нарізана, а... Добре. Мені подобається таке. Трошки є гострота. Ну, така кількість вийшла в мене смаколиків. Ялинка на місці. Це ці залишила, що трошки мені вони наче недосушені, ну як. Їсти їх можна, треба їх першими з'їсти. А ці дві ось баночки, отакі малесенькі. Да, така кількість була велика, а склала ось такі дві малесенькі баночки. Зараз накрию і хай стоять.